Ім'я по батькові.
Звертайтесь до мене, будь ласка, Олександр.
Прізвище, ім'я по батькові.
Е, на підставі чого?
Що значить на підставі чого?
Чи, чи, чим передбачена ця вимога, це чи прохання?
Анкетні дані, будь ласка, потрібні.
Ну, на підставі якої статті?
На підставі Кримінального процесуального кодексу.
Стаття є в Кримінально-процесуальному кодексі?
Загальне положення. Назвіть, будь ласка, ваші анкетні дані.
Олександр, звертайтесь до мене, будь ласка.
Я зрозуміла, як вас звертатися. Ваші анкетні дані, будь ласка, назвіть.
Якою статтею передбачено, що я маю їх зараз повідомляти?
Це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом.
Норма. Якщо це вимога, то це має бути нормативна.
Встановлення осіб в судовому засіданні.
Встановлення особи робить секретар порядку триста сорок другої статті і доповідає про це, як вона встановила. Зараз я не маю.
Літвін Олександр Володимирович, все вірно?
Так.
Ваша адреса.
Якою нормою це передбачено, що я зараз повин-, повинен озвучувати?
Вулиця Культурна, тридцять п'ять, місто Олександрія, Кіровоградська область. Все вірно.
Так.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ви отримали пам'ятку про права та обов'язки,
Кого?
які були вручені потерпілого та заявника?
Ким, ким ви мене вважаєте в даному провадженні?
Потерпілого та заявника, я вам відповіла. Отримали пам'ятки?
Отримав, я сказав.
Ознайомилися?
Ні, хочу, щоб ви роз'яснили, ким я є в даному провадженні, заявником чи потерпілим.
В даному провадженні ви є за скаргою на бездіяльність дізнавача, є скаржником чи заявником. Проте кримінальне провадження, постанову про закриття якого ви оскаржуєте, ви є під потерпілим, тому вам вручені будуть дві пам'ятки. Ви ознайомилися з цим?
Я знайомився з пам'ятками. Я хочу від вас почути, хто ж я в даному провадженні.
Я вам відповіла, заявник в даному провадженні за скаргою на бездіяльність.
Ви мені не відповіли. Провадженні. Я, е, ваша, ваша честь, я вам приложив до своєї, до свого клопотання довідку про відкриття кримінального провадження, де мене визнано потерпілим. Також у матеріалах кримінальної справи, яка у вас лежить на столі, сторінка десять, приєднано пам'ятку, з якою мене ознайомлював дізнавач, де мене визнано. Особа не може бути одночасно відповідно шістдесятій статті і потерпілим, і заявником, тому що в даній статті зая-, вказано на те, що не може бути заявником особа, яка визнана потерпілим.
Зараз розглядається не кримінальне провадження, в якому ви визнані потерпілим, а ваша, ваша скарга про закриття.
Його закриття. Його закриття розглядається.
Так.
Так, визначте мій зараз статус.
Коли буде розглядатися кримінальне заявник, я вам так.
Ви можете мені заявник? Все, я заперечую, я є потерпілим у кримінальному провадженні і в даній, в даному провадженні користуюсь правами потерпілого.